Оно должно быть написано.
Ganz, ganz gut.
Коробка, а внизу памперсы. Блин, вот это наши.
Ви можете прийти в лікарню зняти якусь вигрузку, якщо вам там.
Снимите. Не, не, ее наверх поднять.
Не, ну чисто его вытаскивать, тогда с мешком что-то
Да.
Здесь в основном он...
Сейчас и сразу, короче, твое, правильно?
Им проще забирать, чтобы он пять раз не переставлял.
Очень поражают, что они приехали сами.
Завтра вже будуть не німці, а
Одеяло, одеяло. Нет, это не одеяло. Это ветошь, да? Ветошь.
Так ви в гості можете прийти з Веронікою сразу.
Если будет дождь,
Сьогодні до нас завітали в гості, це наші друзі з Німеччини, оба водія німці. Ніхто з них не спілкується ні українською, ні російською мовою. Ну, вони самі приїхали до нас, завантажились медицинським, медицинським обладнанням для шпиталя города Одеси. Не можу називати куди. Плюс привезли медобладнання для нашої лікарні. Колись ми ви робили репортаж про нашу лікарню, і там давав інтерв'ю наш зав відділенням терапі... терапевтичного відділення, і німці його репортаж показали по їх телебаченню. Їм дуже сподобалось, як він розказав, для чого їм потрібні ці кроваті. І німці зібрали нам вантаж цих кроватей, і от вони до нас доїхали, причому німці поїхали самі.
Чому так вирішили саме персонально приїхати?
Ну, я так думаю, що вони хотіли, ну, побачити е, власними очами, що тут коїться, і передати вже цю, цю допомогу. Ми рано утром ми вже були е, е, в шпиталі в, в Одесі, розвантажили там часть обладнання, і інше поїхало до нас, бо там е, місця не було куди розвантажити. Звідси поїдуть е, ще на одну лікарню в місто Одеса, плюс лікарня міста Миколаїв, е, там, де лікуються наші військові, і плюс е, наша лікарня, е, пару палат е, повністю ми оборудуємо медобладнанням.
Крім того, є ліки і якісь необхідні.
Е, Завтра до нас їде ще один вантаж, ще одна машина буде, ще більше, ніж ця. Тут е, десь дев'яносто кубів, а завтра буде машина сто двадцять кубів. Там же і ліки, і генератори для військових. Там, ну, там дуже багато вантажу іменно для військових. Корм для тваринок, це вже завтра в нас ще такий дуже нецікавий <laughs> деньок.
Маєте запити на ці всі речі, так?
Так, да, ну, генератори зараз від німців ідуть інверторні, вони дуже потрібні, бо вони тихо працюють, е, е, ну, не важкі. Так що завтра побачимо, вже десь на дев'яту ранку машина буде в нас.
Я працюю волонтером в благодійному фонді «Спадщина». Сьогодні ми приймаємо вантаж з Німеччини від наших партнерів, які з початку війни з нами співпрацюють, допомагають Україні. І цю гуманітарну допомогу ми довозимо до бенефіціарів. Тобто це є військові, це є цивільні люди, які знаходяться в зоні бойових дій. І вся ця допомога довозиться туди, розподіляється по різним фондам Миколаївської, Херсонської, Одеської області.
Що сьогодні отримували і в чому є найбільша потреба?
Дійсно, потреба є і багато в чому. Сьогодні ми отримали ліжка для військових, такі, які ми надаємо в лікарні. Це ліжка, які піднімається спинка, тобто, ну, такі речі, бо в нас перезавантажені наші лікарні і не вих-, не вистачає таких місць. На жаль, багато поранених і таке інше у зв'язку з цими подіями. Отримали памперси для людей, які мають цьому потребу, спиртові серветки для того, щоб робити укольчики і змачувати, тобто така, такі речі, генератори, які підуть для військових, для погранців.
Багато речей одягу бившого, ну, БУ секонд-хенд, да? Цей одяг ми відвозимо в селище, куди повертаються люди. Там постільна білизна є, одяг, взуття, сумочки, ну, все, що потрібно для них. Ще отримали корм для животних, який теж надаємо на фонди, на приюти, де є багато жив... тварин, яких евакуювали. Що ще отримали? Вогнегасники дуже потрібні, тому що туди, куди не може доїхати пожарна машина, пожежна, то ми надаємо туди вогнегасники людям, щоб могли погасити пожежі.
Скажіть, будь ласка, якби не було такої допомоги, як би це було?
Ну, дуже складно, скажу вам, тому що люди, які залишились без будівель і не вистачає коштів на всі такі потреби першочергові. Тобто людина, коли звідти виїжджає, вона виїжджає з одним кульочком. Ну, якщо все добре, то хоча б документи вона вивозить. А буває таке, що і документи горять, і просто людина вибігає в одній там ночнушки. Тому ці речі потрібні. Потрібен одяг, потрібні якісь і посуд, і постільна білизна. Десь кудись переїжджають, знімають, винаймають житло чи будинок якийсь, їм хочеться щось, щоб мали своє. І коли надаєш таку допомогу, то люди радіють будь-чому. Тому важлива будь-яка допомога. В цей час дуже складно на все витрачати кошти. І зазвичай це вже залишаються люди, які сюди переїжджають або похилого віку, або з малим достатком, або ті, які маломобільні, не можуть працювати, а самі розумієте, ліки треба купити, за житло треба платити, їжу купляти. Тут у нас не так багато видається гуманітарної продуктової допомоги, тому на все потрібні кошти. А коли хоч щось покриваємо, то для людини це набагато краще.
Е, Якось хочу запитати от саме про німецьку сторону, що от вона надає це все. Ну, чому це вони роблять, якийсь поклик в них, мабуть, і як ви, ну, до них ставитесь, чи до цієї роботи, що вони здійснюють?
Це дуже велика проводиться робота, тому що вони роблять запити в різні організації, просто якийсь збір, десь якась акція проходить, і вони скрізь кричать, що Україні треба допомога. Дійсно, допомоги треба дуже багато, і з кожним часом її все складніше збирати. Вже всі втомилися від нашої війни, в них інше життя. Слава Богу, вони не відчувають того, що робиться тут, тому вони дійсно молодці. І Заз- Ну, зазвичай це багато українців, які об'єдналися, е, відкрили організацію Чер- е, «Жовто-блакитний хрест». І таким чином вони збирають. Вони звертаються до е, лікарень, е, до пожежників, е, в різні організації, в різні готелі і таке інше. І привозять і штори, і все. Тому що коли люди повертаються додому, то немає навіть чим вікно закрити. Е, Тому вони це все збирають. І щоб ти не попросив, ну не спитав у людей, які е, там знаходяться або виїжджають, що вам потрібно, потрібно все.
Nein, das ist mittlerweile meine neunte. Dreimal war ich in Charkiw, jetzt das erste Mal nach Odessa.
Е, ні, його це е, дев'ята е, така поїздка. Три були на Харків, е, е, інші були на Суми, і перший раз ось вони приїхали до Одеси і до Південного.
Ем, який вантаж е, сьогодні привезли до Південного?
Was von äh, Hilfsgüter habt ihr heute nach Odessa und Pivdenne mitgebracht?
Wir haben Betten, Betten und nochmals Betten. Also Krankenhausbetten, für Betten fürs Militär. Wir haben Secondhand-Kleidung, medizinische Geräte, medizinische Artikel. Und ein Billardtisch.
Е, е, вони привезли е, ліжка, ліжка і ще раз ліжка. Тобто це нефункціональні е, ліжка для е, різних лікарень, е, електронні, це е, спеціальні розбірні ліжка для військових, е, інші медичні прибори і засоби, так е, wie секонд-хенд для різних е, людей, жінок, чоловіків, діточок, маленьких, великих, тобто таке. І більярдтиш, більярдний стол вони привезли, але ж він вже ем, з, е, зареєстрований і просто його не, ви, не змогли вигрузити <laughs> там, де він повинен бути. Gebiete Fahrt. Habt ihr Angst?
Hm. Angst haben wir nicht. Angst würde ich auch nicht fahren. Angst ist ein schlechter Ratgeber. Respekt, ja, Respekt vor der Situation, aber Angst nicht.
Ем, ні, вони не бояться їхати, е, бо е, бой, е, боязнь – це неправильний ем, аргумент в, в цьому випадку. Респект е, до людей, до українців, які вистоять проти такого монстра, е, це да, і ось ця допомога і бажання допомогти українцям, е, ось це е, двигає їх робити е, ці речі.
Угу. Чи важка була дорога? Тому що все ж таки проїхати через всю Європу і Україну, м, ну, це нелегко.
Ähm, wie fand ihr den Fahrt? War das äh, schwierig? Äh, war mit irgendwelchen Hindernissen? War an angenehm zu fahren? Äh, was ist äh, von eurer Ausdrücke davon?
Also die Fahrt war gut. Das Problem ist immer der polnische Zoll, der dauert halt. Der ukrainische macht keine Probleme, aber ansonsten alles gut. Wie gewohnt.
Е, ну, тому що він вже е, дев'ятий раз е, тут е, в Україні, то м, е, він каже, що завжди проблема — це польський кордон. Вони завжди роблять якісь е, проблеми, але ж це теж, е, ем, як скажемо так, вже вирішується, вже приймається як е, нормально, е, тому е, з- з української сторони ніколи ні, ніяких проблем не було. А взагалі, так як Вілі е, являється вже е, водієм з великим стажем, е, тому для нього е, такі е, розстояння — це не, не проблема, і е, він з- знайшов, що дорога була гарна.
Е, як враження від Південного? Чи бачив будинок, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу?
Äh, Was sind eure ersten Au- Eindrücke von äh, Pivdenne, von dem Stadt, wo ihr jetzt äh, äh, sind? Äh, habt ihr schon das äh, Haus gesehen, wohin die Bombe eingeschlagen ist?
Ja, haben wir gesehen. Gerade ist hier ganz in der Nähe. Und ansonsten fühle ich mich wie zu Hause. Das Wasser ist in der Nähe, wie an der Nordsee.
<laughs> Ем, він каже, да, вони бачили цей е, дом, е, коли куди влетіла бомба.
Veronika, du kannst ihnen auch sagen, wenn kein Krieg wäre, würde ich jetzt wahrscheinlich segeln gehen.
Окей.
Ja, auf der Nordsee.
Е, Він каже, якщо б е, не ці умови, коли е, в Україні ем, війна, то, мабуть, він би приїхав сюди і е, на човні би катався по Чорному морю.
Juri, alle hier. Alles gut. Wir verstehen uns alle blind.
Ага. Е,
Mit Daumen und Zeigefinger. Händen und Füßen.
ем, ві- Він каже, що да, вони встигли познайомитися з директором е, цього м, санаторію, де вони розвантажували сьогодні зранку, з секретарем, е, з нашими волонтерами, і він відчуває себе дуже, е, скажімо так, е, в- м, приятно прийнятим е, серед, так скажемо, людей, яких він е, ніколи не бачив і ніколи не знав.
Угу.
Und Veronika, unsere Glückswürmchen.
Danke.
Die, unsere Talismänner.
Danke, danke.
Danke schön.